Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Рецепти смачно та доступно. Сьогодні хочу приготувати сирну запіканку, я її давно вже готувала і хочу приготувати таку, як була в моєму дитинстві, в дитсадку та в школі, яка збивається не блендером, а вінчиком. Всі продукти і їх кількість у мене, бачите, на столі, але це все буде написано в профілі відео. Зараз я виливаю яйця, сметану. Я приблизно, у мене тут 400 грам сиру кисломолочного, жирного. Я приблизно на 100 грам сиру беру яйце. Ну, але так як яйця величенькі, я взяла 3 штуки, а якби вони були поменші, треба було 4. Перемішуємо. Будемо зараз все поступово додавати. У нас тут муки не буде, буде манка. Гарно зіб'ємо, щоб була наша сирна запіканочка з крупинками. Не маса, а щоб якось було, ощущалось, як то кажуть, що це сир. Додаю цукор, додаю щепоточку солі, висипаю манку і гарно знову перемішую. І залишу хвилин на 15 для того, щоб набухла наша манка. Ось така у нас маса вийшла. Хай стоїть, набухає манка. Поки в нас набухає манка, я включаю духовку на 180-190 градусів. Це моя духовка. Я знаю її роботу. І хай гріється. Потім я залю форму і буду випікати. Про час випічки я скажу в кінці відео. Додаю я неповна чайна ложка ванільного цукру.
Так, наша маса вже готова, щоб заливати у форму. Змастила я форму маслом, вилила нашу масу цю творожну. Зараз я хочу ще трошки ягодок сюди покласти, смородина у мене. Ставлю в духовку на 190 градусів. І ось наша запіканка приготувалася. В духовці вона у мене була рівно 40 хвилин. Це в моїй духовці. Ось така вона. Вона невисока, тому що форма в мене величенька, а це, звісно, все залежить від форми. Чим менша форма, тим вища наша буде запіканка. Вона така повітряна, ніжна, м'якесенька. Ось, ви подивіться, яке воно гарнесеньке в нас цей продукт. Смакуйте, ласуйте своїх рідних, пробуйте, готуйте, і все у вас вийде. До нових зустрічей, до нових відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобаєчки чи дизлайки, пишіть коментарі, діліться з друзями. До нових зустрічей! Все буде Україна!